Всім привіт! До вашої уваги скотч декоративний в лоті вісім одиниць. Є чотири кольори, в кожному кольорі по дві штучки буде. Тут його п'ятдесят метрів, п'ятнадцять міліметрів він має шириною. Він іде неоновий, стійкий до погодних умов, легко віддирається, не залишає після себе слідів. Він зроблений з гуми. Собівартість одного буде вісімдесят дві гривні, а вартість лоту шістсот шістдесят гривень. Цей лот можна замовляти на нашому сайті або у менеджерів. Не забувайте підписуватись на наші канали та стежити за нашими новинками. Будемо раді вашим вподобайкам. Всім дякую, заробляємо разом!